Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Важлива інформація для всіх, хто хоче долучитись і має на це право до державної програми «Зимова підтримка», у межах якої громадяни з вразливих категорій, зокрема пенсіонери, особи з інвалідністю та діти, можуть отримати шість з половиною тисячі гривень. І, виявляється, сьогодні стартував е, прийом заявок на е, цю програму для того, щоб брати в ній участь. Відповідно, раніше була інформація, що автоматично нарахують ці кошти, але виявляється, в нас все як не день, то добрий день, і все ж таки потрібно подати заяву. Це можна зробити двома способами, і один з них я сьогодні покажу через Дію або через Укрпошту. Відповідно, через Дію заявка оформлюється в режимі онлайн, тобто віддалено. Досить зручно, на мою думку. Розповім, що відомо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад сто шість тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Що нам повідомили сьогодні, двадцять першого листопада, у Міністерстві соціальної політики? Е, інформація безпосередньо з прес-служби. Стартує прийом заявок на одноразову виплату у розмірі шість з половиною тисячі гривень для найбільш незахищених категорій населення. Подати заяву на додаткову підтримку можна до сімнадцятого грудня. Тобто з сьогоднішнього дня, двадцять першого листопада, до сімнадцятого грудня, менш ніж місяць. У рамках урядової програми передбачені виплати для наступних категорій: діти до вісімнадцяти років у малозабезпечених сім'ях, діти з числа В П О, тобто внутрішньо переміщених осіб, які є одержувачами допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, діти, над якими встановлено опіку або піклування, діти з інвалідністю, які перебувають у будинках, дитячих будинках сімейного типу або у прийомних сім'ях. А тепер увага, що стосується дорослих. Дві категорії, і це дійсно найвразливіші українці. Це особи з інвалідністю першої групи, які також є одержувачами допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Тобто це українці з інвалідністю виключно першої групи і виключно, якщо вони мають статус В П О, відповідно отримують за цей статус виплати. І це одинокі пенсіонери з пенсією до дев'яти тисяч чотирьохсот сорока чотирьох гривень, які отримують надбавку за догляд. Та надбавка, як я вже неодноразово говорила, у розмірі дев'ятсот сорок чотири гривні, там з копійками, за те, що людина є одинокою і потребує догляду сторонніх осіб. Відповідно, це пенсіонери із найвразливіших категорій, яким від вісімдесяти років. Ось тоді вони мають право на цю надбавку. Надбавка також надається за результатом, за висновком лікарсько-консультативної комісії. Тобто спочатку ви берете довідку, направлення у свого сімейного лікаря, йдете на цю комісію, відповідно, потім отримуєте Висновок, і з цим висновком вже до пенсійного фонду з іншими документами, і тоді нараховується ось ця доплата, ось ця надбавка. І в такому разі одинокий пенсіонер вважається таким, який потребує догляду, відповідно отримує цю надбавку, і він може претендувати на ось цю програму, яку зараз ініціював уряд. Що раніше, коли лише було анонсовано ось ту зимову підтримку, та тисяча гривень і шість з половиною тисячі гривень, тобто тисяча для всіх, як ви знаєте, а шість з половиною виключно для тих категорій, які я назвала вище, вони є найбільш вразливими, то е, сказали одразу, що тисячу можна отримати двома способами – через Дію або через Укрпошту. А що стосується шість з половиною ось цієї доплати, то спочатку сказали, що нарахують автоматично. Звичайно, всі е, блогери одразу сказали, що не треба ніяких заявок, і я, зокрема, тому що була така інформація. А зараз, виявляється, все ж таки заявку потрібно подати, тому що автоматично не нарахують. І це дуже-дуже важливе уточнення. Тому передайте це всім знайомим, близьким родичам, можливо, хтось дійсно потребує, знаходиться, відповідає критеріям, озвученим нашою владою, відповідно, може отримати цю виплату. Стосується тих, в кого немає Дії, тому що як оформити заявку через Дію, я покажу згодом. Якщо ви не користуєтесь додатком Дія або у вас взагалі немає смартфона, потрібно подати письмову заявку у найближчому сервісному центрі Пенсійного фонду України. Не через Укрпошту, ні, через Пенсійний фонд. Працівники фонду допоможуть оформити заявку на шість з половиною тисяч гривень, відкрити Дія.Картку або іншу картку зі спеціальним режимом використання у банку. Кошти надійдуть на рахунок зі спеціальним режимом використання, Дія.Картка, або на іншу картку зі спеціальним режимом використання. Тобто ви зможете отримати на свою банківську картку цю виплату або на Дія.Картку. Відповідно, ні в тому, ні в тому разі, в, будь- в обох випадках не можна ці кошти зняти і фізично використати, лише розплатитися онлайн. Запитаєте, на що можна витратити ось цю фінансову підтримку від держави? Е, варіантів небагато, це теплі зимові речі, тобто одяг або взуття, це медикаменти або вітаміни. Е, планується, що одноразову виплату отримають понад шістсот шістдесят тисяч українців. Е, на бю-, в бюджеті на ці виплати закладено понад чотири мільярди гривень. А тепер, що стосується тих громадян, які мають смартфон, яких, в яких встановлена Дія, тобто цей мобільний застосунок, або ви плануєте встановити, відповідно, зможете оформити у віддаленому режимі онлайн цю виплату. Що потрібно зробити? Першочергово пересвідчитись, що у вас оновлена Дія. Якщо вона у вас вже встановлена, в мене також деякі функції не працювали, думаю, що ж таке, заходжу, потрібно е, оновити. Заходите там, де ви його скачували, тобто через Google Play чи через App Store, і відповідно, відповідно оновлюєте свій мобільний застосунок. І після цього заходите в нього, обираєте сервіси, обираєте зимова підтримка, і тоді вже не тисяча гривень, а додали ось цих шість з половиною тисячі гривень.
Виплата буде зарахована, наголошую, не на карту «Національний кешбек», як зимова підтримка тисячу гривень, а саме на Дія.Картку. Тому після того, як ви встановили застосунок Дія або оновили його до останньої версії, що потрібно зробити? Відкрити цю Дія.Картку, якщо вона у вас ще не відкрита. Відповідно, ця Дія.Картка з наступного року буде основною карткою для отримання всіх соціальних виплат. Ось до чого, до чого йде. Хочуть зробити, щоб була саме Дія.Картка головна і всі виплати, зокрема і пенсійні, згодом збираються лише на Дія.Картку нараховувати. Але цього разу, що стосується саме зимової підтримки шість з половиною тисяч гривень, то якраз на неї і передбачені виплати.
Ось наша Дія. У мене біометричний вхід за відбитком пальця. Так. Обираємо сервіси. Ось бачите, внизу сервіси. Зимова підтримка, зимові, зимові шість з половиною тисячі гривень. Так, одноразова грошова допомога для підтримки окремих категорій громадян у підготовці до зимового періоду. Кошти можна витратити, використати на теплий одяг, взуття та ліки. Термін подання заяви до сімнадцятого грудня двадцять п'ятого року. Мені послуга недоступна, бо я не з пільгових категорій. Основні відповіді на питання. Де можна використовувати кошти за цією програмою? Одяг, взуття, ліки в закладах торгівлі, які використовують у своїй діяльності наступні коди. Так, магазини одягу для дітей та немовлят, сімейні або дитячі магазини одягу, крамниці взуття, магазини одягу та жіночої білизни та аптеки. Щоб переконатися, що обраний вами магазин відповідає умовам програми, зверніться до консультанта або аптеки за уточненням. Ну, так, зрозуміло. Е, так, кошти потрібно використати впродовж ста вісімдесяти днів з моменту останнього зарахування. Якщо кошти не використаєте, е, так, вони не будуть витрачені, повернуться назад до бюджету, а рахунок закриється. Отож, сто вісімдесят днів є. А як перевірити статус заяви? Знову ж таки, заходимо в Дію, в розділ «Сервіси», зимова підтримка, зимові шість з половиною. Так, чи можна змінити банк після подання заяви? Ні. Коли надійдуть кошти? До сімнадцяти робочих днів обробляють заяви. Можна стежити за оновленням статусу вашої заяви в розділі «Сервіси», зимова підтримка, зимові шість з половиною тисячі гривень. Чи можна подати заяву офлайн? Так, є можливість подати паперову заяву в найближчому відділенні пенсійного фонду до сімнадцятого грудня двадцять п'ятого року. А якщо не отримав пуш, пуш – це повідомлення таке спливаюче, а чи можу подати заяву, якщо знаю, що відповідає умовам програми?
Так, якщо інформація про вас наявна в переліку отримувачів допомоги Пенсійного фонду України, пуш-повідомлення може не надійти з певних технічних причин, про це, це не впливає на можливість подання заяви. Отож, подаємо, якщо ви маєте на це право.
А тих, кому складно розібратися зі всіма цими технічними моментами, залишаю в описі під цим відео посилання на корисні матеріали, які вам можуть знадобитися. Як встановити Дія, як оформити Дія.Картку, зокрема, як відкрити картку Національний кешбек, якщо ви також цього не зробили. Нагадаю, що шість з половиною тисячі гривень, ось ця програма діє до, можна подати заявку до сімнадцятого грудня. Тож, сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Якщо це так, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і, на мою думку, цікавих українських новин. І я їх поширюю впродовж дня, тому приєднуйтесь і бережіть себе.